Привіт, я Олександр Зеров, і сьогодні для випуску про продукт я обрав кроля. Тому сьогодні буде це вареник один, але великий з кроликом, і е, щось ніби такого рулету е, з кролика е, зі шпинатом і е, хамоном. Мені потрібно його розібрати. Для цього я просто зрізаю е, саму ножку, одну і іншу. Тут все дуже просто, оскільки тільки якщо зрізати по кістці, то це дуже легко відрізати. З плечима, тобто передніми, ще простіше. Вони фактично тримаються на м'язах, на сухожиллях, тому вони зрізаються ще легше. Кроля є велика різниця з іншими тваринами, оскільки в нього йде сам хребет і є таке відділення ніби від хребта зліва і справа, з якого зрізати не можна, бо там іде ще кістка, ще одна. Тобто тут треба відчути пальцем, і, власне, уже після цієї другої кісточки можна буде зрізати вирізку. Ось, і це, власне, є найделікатніша, найсмачніша частина, мабуть, кроля. Кроля розібрали, і зараз там підготовка. Для одного рецепту мені потрібно, власне, ноги. Їх потрібно буде обсмажити. Не потрібно на цьому етапі взагалі нічого, крім олії. З двох сторін просто обсмажити до гарного кольору. Поки обсмажується м'ясо, я поставлю воду для шпината, який потрібен мені для наступного рецепта, для ось м'яса, яке я зберіг, тобто живота і вирізки найніжнішої частини. Отже, обсмажився з двох сторін ідеально. Далі мені потрібна просто формочка, куди я викладу це. Нагадую, що це можна робити без спецій, без солі, без нічого. Просто в духовку на сто вісімдесят градусів, можна на двісті, і десь ще на хвилин двадцять-двадцять п'ять. Кролик в духовці, як казав, олія і, власне, цей мінімальний жир, який в кролику залишався, я беру для соусу. І зараз мені потрібно просто вилити томати консервовані. Ось сюди ж додам трішки вершкового масла. Часник потрібен буде, один зубчик. Сюди ж в цей соус я додам тім'яну. Гострий перець в пластівцях, але він не просто гострий, він ще й підкопчений. І, в принципі, цього достатньо. Я одразу додам трохи солі і далі вже буду пробувати цей соус.
Він повинен готуватися на такому повільному вогні. Отже, вода майже закипіла. Шпинат потрібно просто ошпарити. Просто закидаю листя і буквально, як я казав, на кілька секунд, щоб вони розм'якли. І тепер стає найцікавіше. Вам потрібна буде плівка. Ми беремо листочки і потрібно зробити з них таку основу, килимок. І далі береться грудинка. Тут уже на цьому етапі треба буде трошки там додати смаку. То сіль, перець, і я ще додам трішки коріандру. Ось, а далі сюди повинно піти ще вирізка з прошуто або хамоном. Ось, і кожну я просто заверну. Тут можна не солити, достатньо солене саме м'ясо, це, як я думаю, ви знаєте. Ось, і це тепер за допомогою плівки потрібно гарно завернути. І поки що в плівці його можна залишити. Отже, підпікся кролик, кролик сам буде готуватися ще додатково в вершках. Для цього краще обрати, звісно, найжирніші вершки, але якщо у вас немає можливості, візьміть там, там двадцять процентів. Ось, і на повільному вогні воно буде готуватися. Я закидую лаврове листя, тім'ян, морквина досить великими шматками і часник, там два зубчика вистачить, трошки коріандру і зовсім трішечки, небагато, копченої паприки. Ось, і зараз це я поставлю на повільному вогні готуватися, тушкуватися. Власне, що мене цікавить, щоб кріль приготувався настільки, що його можна було би легко зняти м'ясо з кістки. Готується кролик, до нього треба зробити тісто. Тісто надзвичайно просте, це буде кефір і борошно. Зазвичай це один до трьох, якщо брати рідину і борошно, щоб вийшло те, що потрібне. Трішки додам солі. І е, зараз там моє завдання – це просто все гарно замішати і дати йому постояти, ну, хоча б там п'ятнадцять-двадцять хвилин. М'ясо доготувалося, мені потрібно з нього зробити фарш. Перебирати потрібно досить обережно. У кроля бувають такі досить дрібні кісточки, які можуть потім потрапити в цей фарш, і вони там блендером теж не переб'ються. Нічого страшного насправді, але не надто приємно. Отже, м'ясо розібрав. Зараз мене цікавить соус. Надзвичайний аромат, просто він дуже сильно відчувається. Трішки цього ж соусу мені потрібно і для фаршу. Те, що мені потрібно, це зробити з нього, власне, ніби як паштет.
В принципі, ця страва задумувалась і робилася як страва під кропиву, але по сезону не завжди її знайдеш. Буде шпинат, тому шпинатний соус. Отже, закипіла вода, я закину швидко шпинат, як і з рулетом, щоб він розм'як, при цьому не втратить колір. Трішки води цієї ж, де він готувався. Головне завдання, як я і казав, це зберегти цей гарний смарагдовий колір. Я б додав би трішки солі, трошки перцю і, в принципі, на цьому тут уже все готове. Потрібно вже поставити цей рулет, який зробили раніше, в форму запікатися. Головне не сильно пересушити власне м'ясо. Це там буде до, ну, до тридцяти хвилин, я думаю, що навіть швидше. Зараз все, що мені потрібно, це розкатати тісто. Стандартна річ, коли готуєте вареники, єдине що, враховуючи розмір цього вареника, це тісто не потрібно розкатувати так тонко, як, наприклад, це роблять на звичайні маленькі вареники, оскільки фаршу буде багато і, в принципі, співвідношення тіста до фаршу, воно має бути досить якимось збалансованим. І плюс треба розуміти, що це тісто має втримати цю велику кількість фаршу, оскільки вареник буде великий. Тут, як і з будь-якими варениками, якщо ви їх закидаєте в воду, просто перемішайте хоча б, щоб вони не прилипли до дна. Не дивлячись на розмір, принцип приготування вареників той же самий. Якщо вони всплили, це тісто готове, начинка там все одно була готова, тому вже це майже готове, і я просто буду все викладати. Отже, дві страви з кролика готові. Це рулет з кролика з його найніжнішої частини, з вирізки, і вареник з кроликом. Досить там незвична страва, велетенська. Особисто я рекомендую спробувати і смачного.